Невтомні бджілки. У селі Вовчинець жінки старшого віку плетуть маскувальні сітки. І роблять це від початку повномасштабного вторгнення. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Щодня зранку і до вечора у будинку культури жінки плетуть маскувальні сітки. Роблять це з молитвою, аби кожний виріб слугував воїнам як оберіг.
Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Пані Надія нарізає тканину на сітки. Каже, за роки спільної волонтерської роботи стали жінками однією родиною. Тут діляться переживаннями та підтримують одна одну.
Одної син на війні, другої син на війні, третя втратила свого сина. Вони могли б плакати, просто зневіритися, просто сказати, мені не хочеться жити. Але вони йдуть і довойовують недовойовану боротьбу своїх дітей, йдуть сюди. І вони мають з повним правом сказати, якщо телефонує їх син, синочку, я воюю з тобою. Йому буде легше, і мамі буде легше. Тут спілкуються. Є в нас одна жіночка, яка прийшла і каже, ви знаєте, я в такій депресії була, важко мені дуже під час війни стало. Почала говорити, розмовляти.
У пані Оксани двоє близьких людей військові. Каже, бути осторонь подій на фронті не може, тому доєдналася до волонтерської ініціативи.
Допомагаємо нашим воїнам, бо з нашого села дуже багато хлопців пішло захищати Україну разом з усім українським народом. Зокрема, і мій син добровольцем пішов також з перших днів війни. І ну, станом на сьогодні він після тяжкого поранення демобілізований по стану здоров'я, а зять Ігор продовжує воювати на Сході, захищати Україну. І, звичайно, я разом з усіма ми молимося і за наших хлопців, щоб Бог допоміг їм якнайшвидше здобути ту омріяну нашу перемогу.
Жінки зізнаються, буває, від роботи втомлюються і болять руки. Проте тут ніхто не здається, бо знають, військовим ще важче.
Скільки ми сьогодні сплели? Лише півтора сіти, то недобре ми плели. Дві сіти ми маємо сплести. Дев'ять жіночок за один день дають два на вісім сітку, дві сіти в день. Це треба дуже плести. І ось так ми ріжемо на такі маленькі кусочки. У нас є отака пані, вона отам в куточку сидить. Її мама має вісімдесят чотири роки, не може ходити. А вона сидить вдома і ріже оці хвостики на сіту заготовки. І вже підсадила на цю хворобу цілу вулицю. Вже приходять до неї жінки старенькі, не просто на пльотки, а різати.
За майже три роки повномасштабної війни на передову передали майже шістсот захисних сіток.
Кожен день, як ті бджілки, снують ці сітки.
Бо ми завжди, ми маємо пам'ятати, що ми не маємо бути байдужими, ми маємо бути з нашими хлопцями в молитвах, в думках, в помислах, вдень і вночі ми маємо бути поряд з ними і вимолювати таку, таку багатостраждальну перемогу для нашої країни. І ми разом до кінця. Правда, дівчата? Слава Україні!
Волонтери закликають приєднуватися до благодійної справи. Додають, роботу знайдуть і для тих, хто готовий допомагати з дому.